Норм чи стрьом дизайнерська версія. Купити диван, а потім думати, якого кольору зробити кімнату. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Планувати інтер'єр без урахування природного світла. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Стіна з декоративного каменю у вітальні. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Вибрати стиль щось мінімалістичне, але з тканиною і золотом. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом, стрьом, стрьом.
Фарбувати стіни, не побачивши колір в реальному освітленні. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Неонова підсвітка по периметру стелі. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Замовити дзеркало на повну стіну в передпокій і забути про розетки. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом, стрьом.
Зробіть красиво, але я не знаю, що хочу. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм, норм.
Окей. Починати дизайн-проект без технічного завдання. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Обирати візуал з Pinterest, не думаючи про свій простір. Норм чи стрьом?
Стрьом.